Доброго ранку всім. Відбираю птицю на матстадо. І от дивлюсь, як вона розноситься. Ось такі от яйця несе. 22 грама. 19 грам. Ну, це які крупні. 17 грам. Це 22 грама. Ну, є й мелкі, конечно. Самі дрібні 14 грам. 15 грам. Ну, це дрібне. Вон ще одне маленьке є. Саме мелке. Тоже 14 грам. Ну, на саму птицю зважити. Ось скинути. Треба було взяти щось поставити. Ну. Не хоче наважитися на камеру. Нічого, це не для неї. Ну, ще вставай. Давай. Ну, 459 грам. Є й покрупніше. Є ось така. Ой, 479 грам. Є по 500 грам, ну їх небагато. 550 грам здибаються екземпляри. Ну, рознесуться, тоді відберу за 450 грам. Мені їх багато не треба. А тут, які відбирав, були нижче 400 грам. Ну, Так я їх. Ну, а зараз ще вони були 45 днів, коли я їх собирав, були нижче 400 грам, а зараз вже 450 грам. Так що птиця росте. Сьогодні їм майже 2 місяці, сьогодні 31, вони 1 серпня лупилися. Я їх там знімав, як вони росли. Отакий півник. Ну, це тільки курочка, півника ще навіть в інкубатор не закладали. Півник буде з іншого господарства.